Так, звільнили Херсон. І що ж ми маємо у підсумку? Поштова марка нова вже ж має з'явитися. "Херсон – це Україна". Саме так вона називатиметься. Починаючи з 8 ранку її вже можна придбати у головпоштампі або інших відділеннях. Черга охочих, яка... Ну, от ми зараз і дізнаємося. Свят Тромса, як завжди, поїхав до черги філателістів записуватися так само і нам привезти от такі здобутки херсонські тепер від Укрпошти. Будь ласка, Святе, розповідай, борються там вже за нову марку.
Та, привіт, колеги. Ну, починаючи з 7 ранку, тут вже люди ходять, такі записують, дивляться. От ви бачите, позаду мене, ну вже так з півсотні людей вони готові увірватися просто до головпоштампу. Як тільки скажуть, якби що вже початок якби продажів, то вони підуть. І бачите, тут так само стоять люди, там трошечки далі, там є навіть автівка із списком, і вже в списку більше 300 людей, як нам повідомили. Тобто люди записуються, можуть там піти, потім сходити додому, потім повернутися і прийти за маркою. Її тираж 900 тисяч, і, в принципі, 40% казали, що вже передпродаж їх оформили, тому півмільйона марок є. Давайте, може, запитаємо у людей, які їх очікування. Доброго раночку вам. Ми з телеканалу «Київ». Хотіли запитати у вас, це як перша ваша марка, чи ви вже там?
Ні, це не перша марка, це колекція для сина. Першу марку я не купила, у мене вже багато марок. І цю я теж хочу, щоб для перемоги скоріше, щоб ми перемогли. Прошле я купила, це була Збройні сили, дуже цікава для хлопчиків особливо. Тому чекаємо і наступну, чекаємо перемогу.
А скільки вашому сину років?
8 рочків.
8 років. Клас, дякую вам. Ну, хай якби щастить тепер з кавунами. Гарного дня вам. Гарного дня вам. Так, добрий день вам, пані, добрий день. Доброго раночку. Скажіть, ви теж за маркою, да?
Да.
Да? Ну що, у вас колекція також?
Да. Ну, дочка і внучки <laughs> збирають колекцію, попросили. Да.
Клас, клас. А для себе?
Ну, я так. Ну, я не.
Таке, та? Добре, дякую вам, гарного дня вам, гарного дня вам. Ну, бачите, тут насправді філателістів так знайти, це треба пошукати. Вони стоять всі в окремих місцях, і я от бачу вже там, от бачите, два чоловіка стоять, вони знають всі марки, скільки вони коштують там на OLX, на інших оголошеннях, там мережах, вони все прораховують. І знаєте, тут же сьогодні буде, звісно ж, спецпогашення. Пан Смілянський, він буде підписувати ці всі марки, тому якби це все, звісно ж, потім для колекціонерів буде коштувати ще дорожче. Ну а якщо для сина, друзів, колег або комусь надіслати, то, звісно ж, коштуватиме пакет із марок і листівок, конвертиків близько 120-150 гривень. Ми сьогодні все уточнимо і покажемо. Тож з 8 ранку вже стартуємо і за годинку, напевно, покажемо вам марку «Херсон – це Україна» у прямому етері. Тож дочекайтесь.
Дякуємо, Святе.
Дякуємо, Свят.
Ну, чекаємо тебе з маркою, кавуновою маркою. Дякуємо. Святослав Тромса, наш журналіст, біля головпоштампу. Зараз він знаходиться. Ну і, власне, як виглядає ця марка, ми зараз маємо вам показати. От, будь ласка, до вашої уваги.
Ось. Скибочка, гарна, кавуна, такого справжнього, херсонського. Я, до речі, цього року двічі купувала кавуни і так їх і не з'їла. От не лізло мені це.
А чому не з'їла?
Хотіла херсонського саме, ти привіз, але не поділився. Все. <laughs> Розумієш, таке розчарування, хоч марка в мене буде, я собі придбаю таку марку, і буде такий в мене херсонський кавун нагадувати про це літо.